Всім доброго дня! Вітаю на своєму каналі. Пройшов майже півтора місяця з моменту запуску акваріума. Ви бачили процес того, як заповнювався ґрунт, ви бачили процес того, як робилась вся інфраструктура. Був деякий проміжок часу, коли не було відео, не було роликів, тому що при запуску акваріума було, скажімо так, досить багато проблем. Там були коряги, коряги почали давати дуже мутну воду. І якби знімати було, ну, чесно кажучи, ні про що. Нічого було знімати і ні про що. Тому якось був такий проміжок часу, коли ви не бачили відео на цьому каналі. Що хочу сказати? От на даний момент вже перестрибнули ми ту проблему, коли там був біологічної рівноваги не було, були цілі там <laughs> і водорослі були, і що тільки не було. Коротше, там було дуже все непросто. Ми це все подолали. Зараз маємо такий акваріум. Тепер відео буде виходити дещо частіше, і на каналі буде цікавіше. Тому що зараз вже можна буде знімати, як би скажемо, таку цікаву інформацію, цікавий контент. Зараз вже є життя якесь, зараз вже можна розмовляти про щось. Хочу так вкратце вам показати деякі моменти. Ну, по-перше, я хочу показати, ми ж запустили все-таки фільтр. Фільтр запущений, не без проблем він був запущений. Ось він показує, він отак от виглядає тут. Ось помпа у нас тут так, таким чином. Вона спочатку була в іншому місці, але була завоздушка дуже велика, не працювала. Отак от. Цей фільтр працює вже, ну, півтора місяця вже працює. Півтора місяця вже десь працює. Хочу показати тут. Тепер у нас є така... Секундочку. У нас є тут така от установка вуглекислотна. Є у нас фільтр попереднього очищення. Це там мікродобрива, тут самомес, там покупні. От. Отак це виглядає. Далі, що хочу показати. Тут у нас в цьому Відсіку у нас є керування фільтром, отака от панелька. Тут керування швидкістю, а також пауза. Там у нас є реле, яке керує вуглекислотою, блок живлення на світильник. Огляд світильника ви вже бачили. А тут у нас установка дозування добрив. Тут такі у нас стоять ємності. Це у нас макро, мікро і там залізо. Три ємності. Оце вкратце я вам таке показав. Далі хочу сказати вам про освітлення. Освітлення ви вже бачили огляд, це у нас Гепард. Він іде з багатьма світодіодами, він не RGB. Це схема не RGB. Тут нема класичного червоного, синього і зеленого. Він дещо специфічний. Він, ну, бачили вже ви на огляді, він із двох таких панелей. 300 Вт, досить потужний. Окремо буду знімати відео, як він працює на різних режимах. Оце бачите зверху, яка краса. І окремо буде теж огляд цікавий. Це у нас фільтр. Це вихід з фільтра. Він отак от направлений вгору, щоб створювати хвильку, тим самим створювати аерацію. І отут от у нас засасування. Ну, такі от імпровізоване. Хочу сказати, що це тимчасова конструкція, тому що дуже складно зробити з якісних матеріалів потрібну конфігурацію, щоб вона відповідала всім діаметрам, трубкам, діаметр трубки, щоб відповідав відповідним параметрам, і щоб, ну, наприклад, тут були просверлені отвори на 10 мм, але відповідно туди ж валилося все, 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 і в тому числі і риба. Тобто <laughs> було прийнято рішення замотатися все сіточкою, і тепер сюди нічого не валиться. Але все одно пристає. Тобто тут, скажімо так, навіки можуть прилипнути он равлики. О, бачите, прилип равлик і все, вже там він не рухається. Ну, є такі недоліки, колись і рибу трошечки присосало. Ну, якось так. По хімії води буде окреме відео. Коротше, все буде поступово. Дякую всім за перегляд. Ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал, коментуйте. Задавайте якісь питання, може щось показати або щось цікаве. Також діліться своїм досвідом. Хотілося б чиїмсь досвідом скористатись і щось покращити в своєму акваріумі. Дякую всім, всім всього найкращого. До зустрічі!